Привіт!
Привіт, наші кохані улюблені! Як уже ви звикли, е, що до вас звертаються.
Сьогодні в нас знову k-pop, і сьогодні ми будемо дивитися дівчат. До цього Віталік був не готовий, але ну що робити, така в нього доля.
Я дуже злий на Юльку.
І ми подивимося сьогодні дві пісні. Одна нова, одна більш стара, якщо можна це назвати. Але я хочу, щоб ми познайомилися з гуртом. І ми зазвичай у нас буває така проблема, що ми слухаємо одну пісню і не можемо скласти враження. Зараз я хочу, щоб ми більш ширше подивились на цей гурт і якось щось зрозуміли.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Отак от сьогодні буде.
Може, може хтось із вас пояснить їй у коментарях, що ну не люблю я дівчат.
Ой, про Луну ти мені те саме казав, Red Velvet.
Дівчачі.
Не треба, оце ля-ля.
Ну так. Сільві.
А ви, до речі, підпишіться на наш канал, вліпіть нам вподобайку і натисніть дзвоник. Це допоможе нам рости, розвиватися і буде нам допомагати робити більше відео. А це класно.
Там хоч, там хоч репчику не буде.
Я не знаю, я їх взагалі не слухала. Це новий для мене гурт. Тому подивимось.
Це що?
Oh yeah. 오늘도 제일 먼저 찾게 되는 커피에 난 너무도 딴 채로 바삐
Е, біт мені подобається.
Everyday you
Угу, біт прикольний з басом, е, прикольно звучить.
Угу.
너를 본 순간 톡 쏘는 이
Ой, яке гарнюня.
온몸 끝까지
Боже, як я люблю оці їх, знаєш, заняття.
Вау! Це мій краш, коли дівчинка стріляє з лука. Це капець. Це найсексуальніше, що може бути взагалі.
깨물어 Sweet 가득 고인 내 맘을
Така вона літня. Прям.
Уітні Х'юстон.
그 입술 사이로 쏟아내봐.
Ми вже півроку е, з тобою дивимося k-pop з референсами до дев'яностих.
Love it, love it, love it, love
Ну, мені дуже нагадує Уітні Х'юстон.
А мені щось не...
На приспіві.
А, ну.
I love it, I love it, love it, love it, love it, I just love it. 잔잔한 맘을
Дуже легка.
Ну, хореографія це завжди. В дівчачих гуртах з хореографією якась біда. Ну що там таке твориться? Що, що відбувається?
투명한 love emotion
Так трошечки.
Як танцюють пацани і що нам показують?
Ну так що ти так колібався?
Ну, ну,
Вони ж співають.
не співвідноситься. А пацани не співають.
삼켜 이 어지러운 떨림 단 한 방울까지 놓치진 않을래.
Ну, я бачиш, я, я під колір кульки вдягнувся. Бачиш?
가득 고인 내 맘을
I wanna dance with somebody.
Ну, трішечки та є.
그 입술 사이로 쏟아내봐.
Дуже красиві такі, не можу.
Дівчата красиві, це правда.
Прям.
Дуже гарні.
Like that. 난 이대로도 좋은데 더 진해.
Це стиль, блін. Це k-pop весь наповнений такими вставками.
Ні, це прикольно звучить, до речі.
Угу. Боже ти мой, яка мила.
I love it, such a feeling. Love it, love it, love it.
Це блакитне, жовте, щось там, щось вони знають. <laughs> Секрет успіху їм відомий.
I love it, I love it, love it, love it, love it. I love it. 널 남김없이 더 원해. 한입 깨물어. Sweet. I love 가득 고인 내 맘을 그 입술 사이로 쏟아내봐. 아찔할 만큼
Це затухання, не знаю, чи було потрібно.
А ти знаєш, я якось залип.
Так?
Угу. Я залип, мені... <laughs> Мені... Оце поки ти не, не, ну, не сказала щось, я десь там був. Я якось потонув.
I love it, love it, love it, love it, I love it. I love it, love it, love it, love it, I love it. I love it, love it, love it,
Я не можу, вони такі класні, я прям...
Руденька взагалі капець. Та вони всі капець.
Угу.
Постріляли дівчата, так? Так.
Слухай, клас, вона така легка, вайбова.
Дуже легка, дуже вайб. Знову беру на себе відповідальність за свої слова перед тим, як ми почали, <laughs> почали її дивитися.
Робіть висновки.
Знаєш, ну, це не так, як подивитися Monsta X. Це мило, це прикольно. Я не буду цю пісню слухати. Я одразу зізнаюся, але мені сподобалось.
Слухай, мені дуже сподобалось, і це прям дуже легко, вона тебе не навантажує, вона тобі дарить якийсь такий легкий вайб, і ти клас, і ти відпочиваєш.
한입 깨물어 sweet 가득 고인 내 맘을.
Я прям насолоджуюся цим легким якимось ненапряжним е- відчуттям, і це прям класно.
Кльово.
Бо я кайфанув.
Давай подивимось другу.
Давай.
Я готовий до другої. Оця вона, так?
<laughs> Так. А це вже інший настрій.
О, це вже щось інше, так.
Оце мені подобається.
내 얘기 그만 떠들어. I'm sick of your lies. You know.
Кайфовий у неї цей е, платтячко, чи що це взагалі?
또
Вони ніби виросли за півроку.
You fool.
Доросліші, агресивніші.
하지마. So what you wanna do? 무슨 반응을 해줄까?
О, клас, як вони виглядають тут набагато красивіші.
좀 알아들었니? 그만할 맘 생겼니?
Бо там вони були такі інфантильні.
Ти подивись, це, ну, це капець.
Там були інфантильні, а тут
Up, 기대하지 말고 back it up.
Ого.
Yeah, I said bust up. 네 맘 따위 알고 싶
А оцю пісню я слухати буду. Мені подобається.
뻔한 소린걸. 너의 어떤 세상에서 난 빼줘. 나와 달리 내
Супер. Супер. Оце супер, так.
прям вона така.
멋대로 내게
Вау! Оце мене вражає навіть
Ого.
하나부터 열까지.
трошки. Навіть, ти подивись, хореографія трішки вже підросла.
Так, інша, інша. Я ж тобі кажу, вони ніби змінили повністю концепт за півроку.
Вау!
근데 누구셨더라? So just pull up, 기대하지 말고 back it up. Yeah, I said but
Блін, мінімум музики, але як звучить.
싶지 않지, yeah.
То ще класний чіткий ритм.
Угу.
소린걸. 너의 뜻 상상에서 난 빼줘.
Ух ти! Це прикольно.
Клас.
그래 넌 그날에 멈춘 채 밤새 혼자 떠들으려 해. 레퍼토리 떨어졌음 go.
Які вони красиві в цьому кліпі, капець!
그리고 시끄러 baby.
Вау!
화야 그래 적당히 좀 해. 이건 너를 위한 조언 understand. Pull up.
Життя айдолів.
설명해줄까? 이미 벌어진 long distance. 반복되는 story 참 재미없는 걸. 나 turn on 너의 voice. 내 안에 넌 말해도 What you waiting for? So just pull up 눈치 없게 끼어들지 마.
Угу.
Yeah, I say what's up.
Це клас.
미련 따위 없어 이미 baby.
Не нове, але круто працює.
Але працює.
없는 걸. 딱 거기까지.
Мені оці аутфіти не подобаються. Ці полосаті.
Оце, а мені навпаки. А мені от чітко навпаки.
Мені ці строкаті костюми, я, я просто не люблю. Ну, от це, знову ж таки, бзік, але... А оце, оце з оці, це капець.
Угу.
Це...
Understand.
Вау!
Pull up, pull up.
Це супер!
Клас.
Це супер! Це, ну, такого враження на мене давно вже ніхто не, не справляв.
Ого. Справляв.
Дуже файно.
Це, ну, під силу зазвичай тільки там таким мастодонтам, як кажуть, там Екса, Monsta X.
본능도 이성마저도 더 원하게 될 테니 더 타오르게 된 너.
Вау!
Оця зміна. Е, не дарма ми подивилися дві пісні, маю це визнати.
Ну, контраст, так, є, є контраст.
І ти е, після першої пісні ти сказав, що я б їх не слухав.
Ні, не слухав.
А зараз друга пісня.
А цю я буду слухати.
І який, яка зміна <laughs> парадигми, знаєш?
Цю я буду слухати пісню. Це зовсім інакше. Тут набагато агресивніше, значно сексуальніше, доросліше.
Клас, слухай. Угу. Доросліше.
Ритм такий він чіпляє дійсно.
Угу.
Тобі аж м, ну, ну не можеш ти під це не рухатись.
Так.
뻔한 소린걸. 너의 어떤 세상에서 난 빼줘. 나와 달리 내가 조금 바빠서.
Супер, я прям в захваті від цих дівчат. Але я буду слухати і ту пісню, і ту пісню, але під різний настрій.
Так, ви почули все правильно.
Вау, ні, вау, це вау.
Мені прямо...
Це ну реально вау. От присягаюся, це мені дуже сподобалось.
Е, ти знаєш, по мотивам кліпу, мені здається, це висвітлення життя айдолів, що вони постійно під пильним зором папараці, постійно їх хтось переслідує, і вони намагаються з цим боротися.
М, В центрі уваги, так, так, так.
І як вони стають сильнішими від цього, і вони з цим це проходять.
І в кінці вони виходять звідти.
Так, і вони проходять, всі валяються, вони виходять королевами, знаєш, це прям дуже символічно. Ну, от сам символізм кліпу мені подобається прям.
Ваші враження чекаємо у коментарях. Я, ну, я впевнений, що всім ця пісня сподобається. Ну, вона не може не сподобатись.
Так, згодна.
Вона класна, ритмічна, вона, вона якось несе такий вайб. Я, у мене навіть слів нема це описати.
<laughs>
Тому що в мене вона зараз грає в голові, і мені хочеться її просто слухати, те, що грає.
Згодна.
뻔한 두 널 걱정한다는 말 Pardon. 근데 누구셨더라.
Реакцію ви бачили, тому я не думаю, що тут потрібні всі слова. Тому не забувайте на нас підписуватись, писати нам коментарі, бо це допомагає продвигати наше, просувати наше відео. І не забувайте натискати дзвіночок, бо це важливо. Це буде вам повідомляти, коли виходять наступні відео. І ви будете дивитися їх одразу.
І не забувайте донатити на Зе Ес У.
Це теж дуже важливо.
Це дуже важливо.
Зустрінемось у наступних відео.